Після чого нашу редиску ми кладемо під прес на чотири дні.
Ліцеїстка, а за сумісництвом головний агроном у проєкті Інна Волошина ділиться нюансами вирощування мікрозелені, а от завдання її колеги, ліцеїстки Софії Колісник, продати вирощене.
На початку реалізації нашого бізнес-проекту ми саджали на тиждень тридцять лотків мікрозелені, а зараз дев'яносто.
Таке навчання передбачене проєктом «Бізнес-інкубатор» та «Агросфера», і студенти навчаються працювати та заробляти гроші на сільському господарстві, розповідає ліцеїстка Марія Шпанко. Вона очолює проєкт.
Одного разу до нас на старті прийшли наші вчителі та оголосили нам про те, що Continental Farmers Group організовує проект по вирощуванню мікрозелені, і ми вирішили взяти в ньому участь.
Обладнання для старту надала міжнародна сільськогосподарська компанія, каже Інна Волошина.
На нашій установці є автоматизований полив та фітолампи для того, щоб наша мікрозелень краще росла.
Рослини потребують щоденного догляду, розповідає ліцеїстка.
Весь піддон заливається водою, і через те, що у нас лотки на гідропоніки, корінці проходять через лоточок і беруть собі водичку.
Ліцеїсти вирощують соняшник, два види редису, мізуну, гірчицю та найбільш популярний – горох, говорить Інна.
Два тижні росте. Четвер ми продали всю продукцію, яка в нас була, четвер посадили, і на наступний четвер у нас вже є знову продукція.
Для одного контейнеру мікрозелені потрібно п'ять грам насіння, каже ліцеїстка Софія Колісник. За тиждень дівчата можуть продати весь стелаж дев'яносто лотків готової продукції.
Не просто пакування, а воно було естетичним, корисним та багаторазовим.
Пакує вирощену зелень ліцеїстка Діана Дуднікова, каже, в проєкті вона за торгового представника та пакувальника.
Ось це ми вклали тільки сам соняшник. Зараз ще додамо трохи гороху, ми його так зміщаємо. Потім воно все добре пакується. Ось так воно виглядає. Зараз ми його накриваємо кришкою.
Такі брендовані стікери, а ще пакування купують на гроші, виручені за продаж своєї продукції, розповідає директорка Уманського аграрного ліцею Олена Ярошинська. Каже, співпрацюють з місцевою агрофірмою, яка й реалізує зелень. десять відсотків від цього заробітку відправляють на допомогу Збройним силам України.
Звичайно, це проект, який допомагає заробляти кошти. В умовах війни і в післявоєнний час неймовірно важливо для молоді розуміти, як себе забезпечити, як підтримати своїх рідних. Тому ось такі проекти, міні-проекти саме дають розуміння, що в будь-який час вони можуть повернутися до такої діяльності і бути фінансово незалежними.
Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.